Да, дорогенькі, давайте ми розпочнемо водне хрещення з молитви. Підходьте, будь ласка. Брат Валерій, він служить словом, ділом. І давайте ми помолимося, розпочнемо з молитви. Це спілкування, це свято, це водне хрещення.
Дорогий Господь, подяка Тобі, слава, честь, хвала за те, що Ти нам дав цей день. Просим Тебе, благослови, дай нам мудрості, Господь, дай нам приймати це хрещення, дай, Господь, нагадувати собі про те, що ми давали це слово Тобі, Господь.
Да, Господь. Да, Ісус.
Дай поновлювати ці відносини.
Амінь.
Просим Тебе, Господь, будь з нами, будь посеред нас, Господь.
Довіряємось Тобі. Веди нас в цьому служінні.
Нехай Твоя слава буде з нами, нехай, Господь, Твій Дух зійде, нехай, Господь, омиє того, хто буде приймати це хрещення.
Да, Ісус. Да, Господь. Да, Господь.
Просим Тебе, Господь, будь з нами, будь посеред нас.
Да, Ісус.
Тобі нехай буде слава, честь, хвала і поклоніння. Наш любящий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дорогі друзі, я іще раз напомню, зовсім недавно у нас тут було водне хрещення, і приймала водне хрещення, виходить, мама Маріни і дочка. Ой, і Лера, дочка Маріни. І Маріна сказала, наскільки я пам'ятаю, приблизно так, приблизно такі слова, що я наступна. Любочка, підходьте. Що я наступна буду приймати водне хрещення. І е, як ми говорили з Маріною, каже, довго вона до цього йшла, вони були не раз у такому спілкуванні, і вона і чула, і думала е, над цим, над тим, щоб посвятити своє життя Богу. І дивіться, і хорошо, що вона не прийняла своїми рідними водне хрещення, і погано. Погано, бо воля Божа приймати водне хрещення. А хорошо, що вона не прийняла, бо якщо людина ще не має твердого рішення, то це хорошо. Я пам'ятаю, була ситуація, коли ми, в нас були заняття по водному хрещенню, і одна сестричка слухала, слухала, і потім каже, я ще поки не готова. А потім, коли вже через місяць, через півтора було наступне водне хрещення, каже, я вже созріла. І знаєте, як ото можна, кажуть, в гарячки прийняти якесь рішення, і, ну, чи потрібно це робити? Можливо, ні. А якщо це воно вже зріле, обдумане, тим більше, що це рішення, воно перед Богом. Правильно? В Біблії написано, що водне хрещення – це обіцянка Богу. Богу, не людям. В Біблії написано, що краще не обіцяти, аніж пообіцяти і не виконати. Коли ми обманюємо людей, воно дуже так страшно і печально. Але коли ми Бога обманюємо, хоча його обманути не можна, але коли ми обманюємо, робимо це, то це дуже страшно. Тому водне хрещення – це обіцянка Богу, доброї совісті.
Совість. Недавно ми говорили, одна людина, що не робить, її совість судить. І вона не знає, як правильно, і їй постійно судить совість. Ну не до цього нас призвав Господь. Ми не повинні мати немічну совість, яка не дає нам нічого робити. Щось робиш, осуждає, нічого не робиш, теж засуджує. Така совість ні. Біблія каже добру совість. Є спалена совість. Коли що б ти не робив погане, вона каже, а мене совість не судить. Це теж страшно. Тому Біблія навчає, що можна мати добру совість. І водне_Хрещення – це підтвердження того, що я хочу мати добру совість. Добру, не немічну, не спалену, а добру совість. Що таке добра совість? Дивіться, ми привикли жити, ми недавно говорили, ми привикли жити перед камерами. На роботі камери, на дорозі камери, нема камер, ти їдеш і ведеш себе по одному, о, є камери, ти вже більш святий стаєш. Але Біблія навчає, що ми не перед камерами повинні ходити, а доброю совістю. Є камери чи немає, ми поступаємо по совісті. Щось потрібно робити, ми робимо. Не потрібно брати чуже, ми не беремо, хоч є камери, хоч нема. Це коли людина живе доброю совістю. Бо знаєте, як ми недавно говорили, нема начальства на спілку, на роботі, люди веде, ведуть себе по одному. Більш не роблять нічого, як правило. Коли раз іде начальство, все, щось починають вроді би робити. Ну це люди живуть, виходить, не по добрій совісті. Бо по добрій совісті ти надо робиш. Чи є начальство, чи немає, ти надо робиш. Я пам'ятаю свідоцтво, брат Коля Чорномор каже, робив на шахті, іноді його, де-то, як я розумію, злословили за те, що він робив. Не за те, що він не робив, а за те, що він робив. Бо тому що коли нема начальства, всі сидять там, а він бере щось робить. І знаєте, воно тих, віддать, совість судить. Тобі що більше всіх надо, але коли людина живе по совісті, надо робиш. Чи є начальство, чи нема. Ви знаєте, люди, які живуть без Бога, можливо, цього не розуміють. Вони, можливо, кажуть, на що воно тобі надо, сядь, віддихни. Так ось ми говоримо, що водне_Хрещення – це обіцянка Богу доброї совісті. І теж є, також є такий приклад, ми із Маріною говорили, що є люди, які вагаються. До, е, про ЗАГС ми поговоримо. Хлопець хоче запропонувати дівчині жити разом. Беруть і живуть. Ну це щось несерйозно. При серйозних отношеннях вона скаже, пішли в ЗАГС. А він скаже, я ще не готовий.
То тоді, може, не потрібно продовжувати ці спілкування. Та я хочу жити з тобою, то тоді пішли в ЗАГС. Та ні, ми вже ми давай просто так жити. І ось дивіться, водне хрещення – це не коли люди просто так живуть. Та я хочу з Богом. Цього мало, важливо щось показати. Прийми водне хрещення, це вже наступний крок, це потрібно щось зробити. І ось деякі люди, я з Богом, но водне хрещення я ще не готовий. Тому, дорогі друзі, водне хрещення – це такий серйозний крок, який людина робить перед Богом, а не перед людьми. Деякі кажуть, я боюсь потім згрішити, а я деяким гарантую, що ви згрішите, бо ми люди, ми согрішаємо. Але водне хрещення – це вибір направлення к Богу, до Бога. Да, ми впадемо, на жаль. От уявіть, дитина, яка дуже мала, вирішує, е, якщо я почну ходити, а якщо я впаду, то я не буду ходити. Я не буду вчитися ходити, бо я ж, мабуть, упаду. Що б ми їй сказали? Ну, слухай, дорога дитино, це неправильні думки. Тому, слава Богу, за тих людей, хто прийняв водне хрещення, за Маріну, яка сьогодні хоче зробити це і зробити це перед Богом. Тому давайте ми помолимось, да, за Маріну вже, за її вибір. Попросимо, брат Ніколай. <clears throat>
Сповнена земля. Милості Твоєї сповнена земля, милості Твоєї сповнене життя, милістю небес від суду нас врятував, полюбив мене і вічність дав мене, ти спас мене і виправдав, взяв ти на себе мій гріх, алілуя, ти спас мене і виправдав, взяв ти на себе мій гріх, Взяв ти на себе гріх мій. взяв ти на себе мій гріх, Дякую, що взяв мій гріх. взяв ти на себе мій гріх.
Помолимось, да?
Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти дав таке бажання Маріні, Господь, вступити в заповіт з Тобою, Господь.
Дякуємо, Ісус.
Ми бачимо, що збуваються слова, які були предсказані пророками, що на подвиг душі своєї ти будеш дивитися з довольством.
Да, Господь, слава Тобі.
Господь, ми теж ми радіємо, що Твоя жертва вона не напрасна.
Слава Тобі, Господь. Да, Господь.
Люди приймають прощення гріхів.
Даром, Господь, безкоштовно.
Да, Ісус.
Господь, приймають вічне життя, Господь, яке Ти подарував всім людям на землі.
Приймаємо, Ісус. Слава Тобі, святий.
Жаль, що це ну, не всі роблять, а радіємо за тих, хто це робить, Господь.
Ісус. Да, Господь.
Просто приймаємо від Тебе вічне життя, благословляємо наших сестер, благословляємо Маріну, Господь, і Ти все життя з тобою, Господь.
Приймаємо, Ісус. Да, Ісус. Да, Господь.
Ми знаємо, що ми вже, які вибрали Тебе, ми не шкодуємо, Господь.
Да, Господь.
Ми не шкодуємо, то, що це життя в благословінні, в прощенні, в допомогі, в захисту, Господь, в покладанні надії на Тебе, Господь.
Спасибо, Ісус. Амінь. Да, Ісус.
Сам ділі це, Господь, життя в мирі Божому. Дякую Тобі за це, Господь.
Дякуємо, Ісус. Слава Тобі.
Благословляємо наших сестер, які приймають правильне рішення, і всю славу віддаємо Тобі, Господь, в ім'я Ісуса.
Да, Ісус. Спасибо, Ісус.
Амінь.
Амінь. Амінь. Сфотографуємось і йдемо. Друзі, підходьте, будь ласка. Дорогі друзі, тридцять один рік назад, іменно на цьому місці, Бог дав можливість мені прийняти водне хрещення. А тридцять років назад Люба на цьому місці приймали водне. Да. Ми після того багато де приймали, але тут ми починали. Дорогі друзі, якщо чути, ми, ви свідки того рішення, яке прийняла Маріна, і запитуємо її, чи вірите ви, що Ісус Христос – це ваш особистий Спаситель?
Вірю.
А вірите, що Він помер за ваші гріхи?
Вірю.
Ви обіцяєте служити Йому доброю совістю?
Вірю. Ой, обіцяю.
Да.
І вірю, обіцяю.
На основі вашої віри, вашої обіцянки, ми всі хрестимо вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Поздравляю.
Дякую.
Поздравляю.
І вас трошки.
Поздравляю. І мене хрестили, як тридцять один рік назад.
Царю мій, пане мій, Ісусе коханий мій, заспіваю моє серце знов. Про тебе, про ясного, що дав мир і щастя нам, про твою безмежну любов. Довго блукали Коли ми слухали лукавого, покривилися наші путі. І коли все згаснуло зіронькою ясною, ти світив у нашому житті. Вся слава тобі, гей, гей, вся велич тобі. Ти один гідний хвалу всю прийняти, ти цар над царями, ти пан над панами, тебе буду я все життя прославляти, тебе буду я все життя прославляти.
І останню думку, яку хотілося би донести в зв'язку з цим рішенням, яким прийняла перед цим дочка Маріни, мама Маріни, сьогодні Маріна прийняла, дасть Бог, син колись прийме таке рішення. В зв'язку з цим хотілося б нагадати нам таку думку, що ми тут не вічні на цій землі, ми тут тимчасові гості. Сьогодні ми з вами говоримо про трагічні такі події, є руйнування, смерть, каліцтва. Але все це колись закінчиться, дорогі друзі. Все це горе закінчиться. Написано, буде нове небо, нова земля, на яких правда. І написано, витре Бог всяку сльозу людей. Поки ми на цій землі, то да горе. І дивіться, на то і поставлена церква, щоб у цій тьмі, от етому злі нести щось хороше, нести Слово Боже, нести світло. І за наших друзів, які вимушено оказались в наших краях тут, я пам'ятаю, ми були ще під Авдіївкою, і пам'ятаю, мирні люди вийшли, плакали там бабушки, ми з ними говорили, молилися, ну ми щось дали їм із продуктів. І я думаю, от чим ми можемо їм допомогти? Знаєте, і я так прийшла думка, дорогі друзі, більше, чим продукти, чим речі, допустим, ми можемо допомогти сьогодні людям, це слово про Спасителя. Я не знаю, чи залишилась, чи залишились живі ті люди, але навіть якщо вони загинули, але душа спаслася. Оце єдина втіха в цьому світі, в цьому злі, в якому ми з вами живемо. Ми часто згадуємо про розбійника. Ісус не зняв його з хреста. Може, це була молода людина, може до тридцяти років, але Ісус його не зняв з хреста. Зато Він сказав, ти будеш зі мною в раю. Дорогі друзі, навіть якщо ми помремо чи загинемо, у нас є втіха, що там ми будемо у Господа, де вже не буде цього зла, де написано, повторяюсь, Бог витре всяку сльозу.
Тому хорошо, що ми зробили цей вибір в сторону Бога, в сторону Спасителя, прийняли Божу любов, бо тих, хто не прийме, то вони, не Бог їх буде наказувати, вони самі себе накажуть. Бог подарував спасіння, любов, а вони його відкинули. Тому і ще раз хочеться сказати, поздоровляємо от Маріну, маму поздоровляємо. Слава Богу, Лера, де, Леру поздоровляємо. <laughs> Написано, да, <clears throat> віруй в Господа Ісуса Христа і спасешся, і ти, і твій дім. Нехай це буде в усіх наших сім'ях, в усіх наших домах. Хай так і буде. І навіть якщо закінчиться наш земний шлях, що там у нас надія на ту зустріч, написано, зустрінемося там, на зустріч Господу, на воздухі, і так завжди з ним будемо. Тому давайте подякуємо Богу за ці, да, будь, пробачте,
Маріночка, вже розтаяло, правда, ну це нічого страшного.
гарячий шоколад.
Ніхто
Дорогі друзі, я згадав іще один, один, одну ситуацію, це в фільмі «Титанік», вона відображена. Хто з вас дивився, ну, мірський фільм, але мені здається, це хорошо там показана одна ситуація, коли священник підпливає, да, і віддає свій спасать, спасательний жилет. І, ну, я не пам'ятаю деталі, можливо, він каже, на, він тобі більш нужніший. Тобто, якщо це, от, ну, можливо, такі ситуації були і в реальності, коли людина, яка розуміє, що навіть якщо я загину, я знаю, куди я йду, моя душа спасенна, а твоя ні, поки ще ні, тому він тобі більш нужніший. Тобі ще потрібно знайти Бога в своєму житті, щоб спасти свою душу. А я знаю, куди я йду. І ви знаєте, хорошо, якщо в нас є така увереність, що ми з Господом, що б не сталося, як би там не було, хай Бог нам допоможе не боятися навіть тих, хто вбиває тіло. Не боятися, бо ми знаємо, куди наша душа йде. Мені буває, кажуть, от ви туди їздите, там же ж страшно. Дорогі друзі, і тут страшно. Але я деяким кажу, якщо ти загинув, проповідуючи Євангелія, то може це й не саме страшно, да? Може це і непогано, може це ще треба, условно говоря, удостоїти, ще не кожному таке достається. Ісус каже, велика ваша нагорода на небесах. Тому все, що я тільки що казав, це з єдиною такою ціллю, щоб вдохновити нас, що в нас є вище, чим це земне, чим це тимчасове, в нас є вічне життя, яке ми вже маємо в Ісусі Христі. Що навіть якщо ми загинули чи померли, то ми йдемо в небесний дом. Тому поздоровляємо ще раз Маріну. Давайте подякуємо Господу за. Може, декілька слов, от, як ваш шлях, от ви були там, спілкувались, давно готовились, давно думали, а тільки прийняли рішення.
Ну, Я довго думала, довго готувалася. Це було е, не, е, скажімо так, мій шлях е, починався ще з підлітку, ну, з підліткового віку. Я відвідувала церкву. Ну, я була дитина, е, я слухала, вчилася, мені було цікаво. І, ну, якось тоді воно трошки не, не знаю, не дійшло до цього. Ну, помінявся шлях, дорослішала, знову десь завернула свої справи, буденність там. Потім знову прийшла до церкви. Е, прийшла до церкви, бо боліла Лера. Е, боліла Лера, їй було два роки, вона дуже сильно захворіла. І е, просто в лікарні побачила людину, яка, ну, займалася з Біблією. Познайомилася, ну, мене зацікавило, я до неї сама підійшла, не вона, а я. І вона сказала, коли ти будеш готова, ти мені позвони. Е, сказала, коли служіння там. Ну, це е, не, не вийшло так, що на слідущі там виходні я позвонила, чи що, ще пройшов. Ну, достатньо довго часу, може, десь з півроку пройшло. Поки я прокинулася в одне прекрасне недільне утро, я поняла, що мені треба піти. Ну, я пішла. І ми в ту церкву, ну, пізніше мама присоєдинилася, ну, десь, і коли вже ми готувалися до водного хрещення, нам потрібно, ми вже, нам потрібно було сюди переїхати. І ми сюди переїхали, знову не туди, <laughs> ну, знаєте, як звернули, опять буденність, знову свої там справи. Ну, це, це, про, це багато років пройшло, більше десяти років в общем-то все.
Ну, та ми вже вісім років, дев'ятий рік тут живемо.
Тут і е, там ми ходили років п'ять в церкву, просто як я ходила просто спочатку слухала, е, ну, якось так це. І потім, коли вже почала, то сюди приїхали. Ну, а тут я, ми знову <laughs> оказались в церкві, наші путі прийшли сюди, ну, в церкву. І вже ми вирішили, що вже все. Це вже остаточно, і назавжди, і, ну, насовсім.
Так, це вже наше.
Тобто, отак от. Це наша церква, це хочеться ходити, хочеться слухати, хочеться служити, але тільки як ми сьогодні слухали, як хочеться служити, тільки щоб бути отак, як, ну, ближчою до Бога, щоб служити, щоб не просто це було як добре діло, а як ще і там для Господа послужити.
Ну, бачите, да, розпочалося ще з недільної школи.
Це чи потрібна недільна школа? А от ми служимо, а діти виросли і ушли в мір. Чи надо? Надо, дорогі друзі. Надо, навіть якщо всі уйдуть в мір, неужели ми такі, а, значить, це не надо. Ні, потрібно сіяти Слово Боже, сіяти, дасть Бог, воно проросте.
Ну, у нас так як і Лера, у нас трьох років теж почала з нами ходити в церкву.
В недільну школу ходила, відвідувала недільну школу.
Да, в недільну школу ходила. Ми на служінні були, вона в недільній школі.
А ви звідки?
Ми Полтава.
Ми з Полтави. Ну, тут мені квартиру купили, бабуся моя подарувала мені на тридцять років.
Це є такий приклад, знайшли пшеницю в єгипетських пірамідах.
Подарунок такий зробила.
Ну, наскільки я знаю, там зерно. І воно там декілька тисяч років пролежало, та й пролежало. Але попробували посадити, і воно вроді би проросло. Тому, дорогі друзі, якщо там в серці людини посіяне це зерно, можуть пройти годи, десятиліття, і тоді тільки воно проросте. Тому наша задача сіяти і не унивати. Є другий приклад. Ви бачили, можливо, каміння, більш нічого нема, але зелене щось проростає, там якесь, якась рослина. І чому воно там проросло в камнях? Тому що там колись насіння, чи птичка посіяла, у неї випало, чи як вийшло. Але якщо там зерно в камнях оказалося, трохи вологи, трохи ще щось, і воно проростає навіть серед камней. Це, я думаю, такі приклади, які вдохновляють, ну, особисто мене, сіяти. Не дивитись, чи це каміння, чи це там земля, чи це там в кустах, чи при дорозі. Ми не повинні на це реагувати. Ми повинні сіяти. Колись воно проросте. Подякуємо Богу. Отець Небесний, ми дуже дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке сіється в серця людей і приносить плод. Слава Тобі, святий Бог. Слава Тобі, що воно проросло в наших серцях. Слава Тобі, що Ти знайшов нас і допоміг відкритися для Тебе. Слава Тобі, що Ти дав нам вічне життя в Сині Твоєму, Ісусі Христі. Ти подарував прощення гріхів. Слава Тобі, Спаситель наш. Ми дякуємо Тобі за тих, хто прийняв водне хрещення. Ми дякуємо і за Маріну, за її сім'ю. Слава Тобі! Допоможи всім нам бути вірними до кінця, виконати Твою волю і нести іншим людям звістку про спасіння. Допоможи нам сіяти і не заморюватися. Сіяти, Господь, день і ніч. Допоможи, довіряємось Тобі. Славимо Тебе, наш Спаситель і наш Бог. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Щиро дякуємо. Хай Бог благословить.